Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Сьогодні готуємо кіш. Це такі маленькі порційні сольоні пироги. Дуже зручно взяти з собою в дорогу, тому що це повноцінна їжа. Запив будь-яким напоєм улюбленим і вперед. М'яско, куряче філе і рибу. Зазвичай я мариную з вечора, щоб воно прямо всередині вже було смачне, ароматне, просолене добре. Риба тут соль, перець, лимон і соєвий соус. Все зовсім трошки. Трошки, лиш би відтінить, відтінить смак. Куряче філе так само, тільки коріандр, мускат і цибулька, щоб дала ж свій сок і пахло шашликами прямо, понімаєте, це м'ясо. Отже, з начинками трохи розібралися. Рибна і м'ясна. До рибної гарно підходить шпінат свіжий або заморожений, або капусточка брокколі, або зелений горошок, молодий заморожений. До м'ясної начинки можна покласти ананаси, можна не класти, просто в мене були відкриті та й все. Ну і, звичайно, начинки різні, а тісто і заливочка однакові. Для тіста нам знадобиться масло, борошно, просіяне з розпушувачем, жовточки в мене від меренги залишились. Якщо в хаті не оказалося яйця, то це може бути ложечка дві сметани. Лиш би об'єднати тісто в комочок. Так, тісто готове, переходимо до заправочки. Для неї нам знадобиться яйце, сир натертий або нарізаний. В мене ложечка майонезу домашнього, він на яйцях, такий жовтий, тому він прекрасно запечеться. І трохи вершків. Майонез можна не класти. Тобто яйця, вершки, сир. Перемішуємо до однорідності. Готово. І тепер уже нам цю начинку, залівочку треба розділити напополам і одну змішати з рибкою і шпінатом, а іншу з курочкою і ананасом. Так, понакладала тістечко, дуже зручно було в оці силіконові для аерогріля. Так ручками прижав, прижав, раз, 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 так пальчиком покрутив, тільки донишко зробив. Друзі, е, у цих високих формочках получається обично соковита дуже, бо, е, як його звати? Кіш його звати, забулася. Соковиті, тому що вони високі і начинка така ніжна, і багато цього ж соусу, все таке. А ці, що такі тоненько соус виходить, вони більш запечені, виходить, такі на піцу більше схожі. Розкладаємо начинку спочатку сухі більше інгредієнти, а потім в кінці ще залиємо юшечкою.
Будьте готові, що шпінат трошечки просяде, тому наповняйте повністю формочки. Духовку вже включаємо, друзі. Я знаєте, я вам що хочу сказати? Інколи автори, кулінарні блогери кажуть сто вісімдесят градусів, там, чи двісті, чи сто тридцять. Це мусить бути вже нагріта духовка, а потім від, відраховуєте час приготування. Може, вам трохи дивно оця порада про тісто, про всі види тіста, коли ми готуємо кіш. Справа в тому, що на каналі є глядачі, які дивляться всі роки, відколи він і є. Сім років. Якщо серед вас зараз є такі, поставте, будь ласка, лайк. І весь контент розрахований на постійних глядачів, розумієте? Тому, як ви ще не підписані, будь ласка, підписуйтесь, запрошую. Духовку. Півгодинки, друзі, при сто вісімдесят. Не перепікайте. Всередині мусить бути ніжне, як схолоне, щоб така суфлеобразна була форма. Що в мене тут сушилися бізешки, меренги. Я вам прикріплю рецептик. Якщо любите таке до чаю, то робіть також. Це не складно і недорого. Ось така краса в нас, друзі, в результаті вийшла. Я хочу сердечно подякувати тих глядачів, які додивляються відео до кінця. Саме завдяки цьому YouTube рекомендує це відео наступному глядачеві. Ось саме так і розпочалась історія нашого каналу. Хтось один взяв, подивився, це був бісквіт-рулет. Олечка, пам'ятаю, дивилась, багато хто дивилась. І він став популярний, вірусний, тому що YouTube розпізнав, ага, людина дивиться, дивиться до кінця, буду рекомендувати. Зараз я вам ще погоду трошечки покажу. Тут у мене гарнесенька підставочка під каву. Ось такий низенький кіш, ось такий високий. Я не буду вивертати, бо його ми так в дорогу і візьмемо. І ось вам трохи сонечка. До нових зустрічей!